Присутні представники створених територіальних громад сіл Чайківка, Борщів, Пилиповичі та представники територіальних громад, які будуть створені інших сіл. Так от я хочу вам повідомити, я думаю, ці люди, які приїхали з тих сіл, знають, що з моменту створення територіальна громада володіє землею як в межах населеного пункту, так і за межами населеного пункту, є її власником. Згідно з Конституцією України, Земельним кодексом України, Лісовим кодексом України і так далі. Так от, на сьогоднішній день без дозволу цих територіальних громад ніякі розробки титанових рудників на їх землі не є законними. Будь-яке рішення всупереч волі цих територіальних громад є кримінальним злочином. Будь-яке рішення, яке веде до погіршення якості ґрунтів, якості вод на цих територіях, є кримінальним злочином. Так от ці депутати, які сьогодні будуть сидіти в залі і голосувати, вони повинні чітко знати, що тут, на цьому майдані, зібралися представники власників цієї землі, територіальних громад, які дуже уважно дивляться, чи вчинять вони кримінальний злочин і будуть розпоряджатися за спиною власника їхнім майном, їхньою комунальною землею, як в межах населеного пункту, так і за межами населеного пункту. І за це все вони будуть відповідати перед законом. Вони вважають, що землі за межами населеного пункту є державними землями. Це не так. Згідно з Конституцією 96-го року, яку так ніхто і не виконав на сьогоднішній день, всі землі, як в межах, так і за межами населеного пункту, є вашою комунальною землею. І ніхто легітимно, ніякі органи місцевого самоврядування ніколи ніяким райдержадміністраціям, ніяким агентствам земельних ресурсів ніколи своєї землі не передавали. Тому будь-яке рішення щодо цієї землі, передачі її на розробку будь-кому без вашої згоди є кримінальним злочином. І ви як власник сьогодні стоїте на цьому майдані. Тому я хочу вам сказати, ви вже перемогли. Те, що вони сьогодні роблять, кримінальний злочин. Дякую вам.